Вирішив записати класне відео про те, як відпрацьовувати, на мій погляд, зараз один із найнедооцінених проєктів, які можуть винагородити своїх учасників, які будуть відпрацьовувати його. І цей проєкт – це OpenSea. Я думаю, що ви всі чули про нього хоч раз. Це ен еф ті Marketplace, на якому можна купувати багато відомих ен еф ті, там Booga Bears, тут є криптопанки, коротше, всі-всі-всі оці от нашумівші ен еф ті-шки, які взагалі тільки можна знайти. От, але ми не будемо купувати ці дорогі ен еф ті, вони нам не потрібні. Е, суть в чому? Е, давайте зараз перейдемо спочатку, почитаємо на CryptoRank про цей проект. Е, він ще ні разу не роздавав airdrop, якщо я не помиляюся. А зараз всього зібрано, ну, май-, майже півмільярда е, доларів. От, в лідах Paradigm, е, Coatue Management, Andreessen Horowitz або а шістнадцять зет відомі. От, ну і інші, от, Blockchain Capital, там, да, от Balaji Srinivasan теж дуже часто він е, заносить в проекти. От, Coinbase і так далі. Коротше, проект топовий, tier перший, пропускати не можна. Погнали. Е, значить, що нам потрібно для цього? Е, ви берете і е, поповнюєте ваш гаманець е, ефіром в будь-якій мережі. Я виводив з Binance, можна через Arbitrum, можна через Optimism, е, можна Polygon. Коротше, будь-які, е, в будь-якій мережі, можна в Base, от, наприклад, і е, просто виводити там, не знаю, ну, я думаю так, десь за три-п'ять доларів можна зробити такий бомжацький аккаунт, а за п'ять-десять середній, десять і більше прям нормально можна так попотіти на OpenSea і зробити прям крутий е, гаманець. Значить, після того, як ви поповнили свій гаманець, ви е, просто ось тут підключаєте його, да, він у мене вже підключений. Вот, і тут, в принципі, дуже зручна навігація на сайті. Відпрацювання проекту полягає в тому, щоб просто купувати ен еф ті-шки і продавати їх, також холдити, деякі треба, ну, просто купити і е, не е, продавати, тому що це теж може бути мультиплікатором при дропі. От. І є така ще свапалка цікава, свапалка е, всередині самого, е, самої платформи OpenSea, на якій ми можемо з вами і маємо з вами свапати. От, давайте по порядку. Значить, активність перша. ен еф ті-шки. Як я роблю активність по ен еф ті? Я дивлюся ось тут всі мережі.
От, і вибираю якісь свіжі. Там, ну, Arbitrum, Optimism, Base, зрозуміло. От, ще можна брати тут Soneium, наприклад, да, там B три мережу, Ronin і так далі. От давайте виберемо, наприклад, Ronin. Я нажимаю на неї, дивлюся trending. Бачу якісь, шукаю недорогі, але підтверджені N F T-шки. От, наприклад, Axie Material. Нажимаю на неї, натискаю. А, от, і ось тут беру і натискаю Buy Floor. Тобто ми купуємо, по суті, цю N F T-шку для того, щоб у нас була взаємодія на платформі OpenSea. От, далі ми тут можемо вибрати е, там, да, Base, Ethereum і так далі. Воно, в принципі, автоматично переведе кошти. От, але я зроблю розумніше. Я зайду, можливо, воно зараховується, але я роблю так. От у мене є ефір, я виводив в Arbitrum. Я вибираю ефір в Arbitrum. Ось, і тут вибираю Ronin мережу. Мережа Ronin, ось. І вибираю їх токен. От, RON. От, вписую тут, наприклад, да, що я хочу там нуль нуль один, давайте нуль нуль сім, отак. На долар двадцять вісім просто перевести із Arbitrum в ефіріумі в RON Ronin. Свапи. Дуже взагалі копійчані просто тут е, е, ну, вартість цих транзакцій, там буквально декілька центів. Е, от, наприклад, тут е, перевірив, чи працює відео, все працює. А переходимо зараз, значить, де у нас тут? От. Е, да, я вибираю. Е, і, бачите, Confirm in Wallet. Підтверджую цей, цю транзакцію. От вона коштує нуль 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 вісім доларів. Confirm. От. І це вже у мене є теж свапи між платформами, тобто ми їх можемо робити по-різному. От Swap Tokens успішно. Бачите, навіть уху! Звук перемоги. Е, вот. Так само можна Ethereum вибрати в Arbitrum, там, наприклад, і перевести в токен Berachain, або от давайте Soneium виберемо. Да, ефір в Soneium там теж, теж закинемо тут нуль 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 п'ять, давайте так. А, свапаємо. Да, подивимося зараз, скільки це буде коштувати нам. Так само, ну, всі свапи недорогі, я взагалі думаю, що смарт тут переводити гроші між мережами, тому що ці свапи працюють, вони крос-чейн, як бріджі, і дуже дешеві. Вон знову, бачите, нуль точка нуль нуль дев'ять доларів вартує комісія, все дуже-дуже дешево.
От. Все, swap token успішно. Ми переходимо в гілку Discover. Тут, тут бачите, тут є різні гілки. Якщо перейти, покажу вам трошки функціонал. Да? Статистика, Activity, Rewards. Реварди нам за ці активності раз на тиждень, е, якщо я не помиляюсь, чи там раз на місяць. Коротше, ви побачите їх, просто підключивши гаманець, коли вони прийдуть. Вони будуть приходити сюди, і тут буде підвищуватися ваш рівень X P. Так, е, переходимо до N F T. Свапи я вам показав, вони відкриваються, якщо ми натискаємо от на баланс нашого гаманця і обираємо от свап. Е, вибираємо Ronin, да, оцю нашу мережу, обираємо trending і бачимо оцей Axie Material, про який я вам казав, да, оцю N F T-шку. Натискаємо Buy Floor. Е, щось пише Refresh and Try Again. Так, зараз. Щось підвис гаманець, чи що, я не можу зрозуміти. Окей. Невалідний пише. Окей, давайте виберемо другу а, іншу N F T, тому що чомусь проблема зараз цієї. Давайте от Axie Consumable, Consumable Item. Натискаємо Buy Floor. Ось, і зразу вилітає Confirm in Wallet. Зараз побачимо, це має бути в мережі Ronin, в якій ми купуємо цю N F T-шку. Все, Ronin, нуль точка нуль нуль двадцять три Ronin, і підписуємо цю транзакцію. І все, і зараз от Purchase Pending, обробляється наша транзакція. Зараз, коли вона обробиться, N F T буде супер. Давайте купимо, е, купимо ще одну N F T-шку е, в мережі теж Ronin. Якусь дешеву знайдемо. Але обов'язково, щоб отака вона була підтверджена. Щоб був синенький е, кружечок із білою галочкою, це значить, що вони підтверджені офіційні. Ну, давайте от візьмемо Wild Forest Skins. Поставимо менше slippage, взагалі один, давайте. От. І buy item. Знову переводить на гаманець. Попередньо я його поповнив ефіром в Arbitrum, ще раз нагадаю. І знову підтверджую. Так. Теж купили ми цю N F T-шку, можна подивитися їх ось так. Activity, якщо я не помиляюсь. All Activity.
Ні, зараз подивимось. Profile, портфоліо. От, бачите, перша ця N F T-шка є, Exi Consumable Item, а іншої я чогось не бачу. Зараз подивлюся. Угу. Чогось не купилося. Ну окей, ви зрозуміли суть. Давайте я в Arbitrum тепер куплю краще N F T-шку. Теж натискаю на мережу, trending і дивлюсь якусь недорогу. От давайте якусь таку, щоб вона не зовсім зверху була. А, бачите, їх не так багато. Топ можна подивитися. А, це trending не так багато. Якщо ви натискаєте топ, то всі прямо N F T-шки відкриваються. А, зараз якусь синю хочеться. Ну, от Size Creature давайте візьмемо. Теж я натискаю Buy Floor, цю N F T-шку, тобто ми купуємо її за флором по найдешевшій ціні. Відкривається гаманець автоматично, дуже зручна платформа. Підписуємо транзакцію. Ну, ну давайте ще купимо. Давайте ще раз зараз свапнемо. Свапнемо, наприклад, в Base. І переводимо ось так. Платформа дуже зручна, гаманець зразу на підтвердження транзакції підтягується, нічого не треба натискати, нічого не висне. Ну, не дарма у них чотириста двадцять п'ять мільйонів. Собі вже і зробити нормальну платформу. І зробила. Так, переходимо в Discover далі. Знов, да, я перевів в Base. Давайте тепер купимо якусь N F T-шку в Base. Натискаємо Trending. Так, і шукаємо якусь недорогу. А, от, наприклад, Parallel Aftermath. Давайте її. Parallel Aftermath N F T. І купимо її теж за флором. Натискаємо. В Base ефір вже мав прийти, там швидко між ел два мережами передається він. Натискаємо сайт і купуємо ще одну N F T-шку. Функціонал я вам розказав, але є ще одна штучка, тобто коли ви вже купили, ви натискаєте портфоліо і можете продати N F T. Це теж взаємодія, тобто ми тут свапаємо, тут в Discover купуємо N F T-шки, а тут можемо виставити їх на продаж. Як це робити? Натискаємо профайл, портфоліо, далі натискаємо на нашу N F T-шку. Зараз.
Зараз я робив, можливо, не так. Портфоліо. О, listings, вот, по-моєму. Да, вот, натискаємо profile, потім портфоліо, listings. Тут вибираємо нашу ен еф ті-шку. Давайте виберемо. Давайте Axie виставимо на продаж. Да, от Axie. Щас. Чи items. Ага, items, ось. Axie. Зараз. Я робив це на іншому гаманці. Зараз з вами, так мовити, в реальному часі знову це роблю. Ага, от ми натискаємо все. Тобто переходимо в profile, натискаємо Items, натискаємо на нашу ен еф ті-шку, от, і можна було тут от, знизу з'являється. Вибираємо її, List one item, натискаємо. Ціна у нас, бачите, от, top offer нуль нуль п'ять RON, trade floor, тобто, ну, середня, да, ціна найнижча нуль один. Ми так і її виставимо продавати за нуль один RON. Review listing натискаємо і натискаємо Sign. Натискаємо Sign, транзакція якийсь час обробляється. Спочатку ми її підтверджуємо і підписуємо. В принципі, ось ми розмістили нашу ен еф ті-шку на продаж і її хтось купить. Я вам пропоную купувати ен еф ті, і якщо ви купили там п'ять-десять штук, я планую по гаманцям десь в тиждень там п'ять-десять штук купувати і продавати десь п'ятдесят відсотків. Тобто деякі холдити, деякі продавати. О, вже хтось її купив. От, sold, бачите? От. Е, ось така штука. Ну, якщо було цікаво, то підпишись і давай робити цей гем разом, тому що я бачу, що просто ніхто, нікого тут немає. Просто нікого тут немає. Давайте робити цю, як на мене, дуже прикольну активність, не складну, не затратну. Тобто у вас, по суті, да, на всі ці транзакції там, ну, ну п'ять-сім баксів піде. Вот, і можна прогріти нормальний, е, нормальний собі гаманець. А раз на тиждень чи раз на місяць вам будуть випадати за ці активності реварди. Е, ось тут. І, е, і у вас буде поповнюватися ейч пі. І цю ейч пі, я думаю, що потім будуть, е, будуть просто переводити уже в токени. От тут, от, бачите, можна подивитися лідерборд. От. Але ми не будемо це робити, якщо вам буде цікаво, ви почитаєте. Все, всім па-па. З вами був Психологічний Криптан.